Охоче допомагають тому, хто не тільки просить про допомогу, дякує, але й заслуговує на неї. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні 7 жовтня, субота, отже, програма «Головна подія». Подивіться програму, якщо вона сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте, якщо буде бажання, а як буде натхнення, то й підпишіться на мій канал. Сьогодні я хотів би поговорити про політичну кризу у Сполучених Штатах Америки, яка дуже-дуже впливає на ситуацію в Україні загалом і безпосередньо на ситуацію на війні. Без фінансової допомоги, яка забезпечує Збройні сили України всім необхідним озброєнням, боєприпасами, ну, дуже важко розраховувати на серйозні успіхи, і ситуація дуже-дуже непроста для нас. І це почалося не тільки з, ця криза політична почалася не тільки з звільнення з посади спікера Палати представників 3 жовтня Кевіна Маккарті, так, якого звинувачили, що він ніби, самі республіканці звинуватили, що він ніби має якісь таємні домовленості з демократами, що потім все-таки буде допомога Україні. Республіканці вже давно почали заявляти, що потрібно зменшувати допомогу Україні, треба робити там серйозний аудит і так далі. Тобто фактично почали вставляти палки в колеса в наданні допомоги Україні адміністрацією президента Джо Байдена. І от кульмінацією стало якраз от голосування за тимчасовий бюджет, щоб не було шатдауну, на 45 днів проголосували, так, цей тимчасовий бюджет, де не передбачена допомога. Але запідозрили, що Маккарті міг домовитися, що потім буде винесено питання і таки буде проголосована ця допомога. Це мова йде, безумовно, про мільярди. Не ті там сотні мільйонів, які от на наступному тижні нам виділять. Це дуже добре, і добре, що виділяють, але насправді грошей фактично залишилося дуже-дуже небагато і ненадовго. Якщо не вирішувати питання наданні допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, у нас можуть бути дуже серйозні проблеми саме на війні, але, безумовно, і загалом в Україні. І от 5 жовтня відбувся саміт у Гренаді, так, Іспанія, саміт Європейського політичного співтовариства, де якраз і розглядали це питання, це було одне з головних питань, що робити, як діяти, якщо нема допомоги Сполучених Штатів Америки. І головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель сказав, що жодна європейська країна не зможе компенсувати ті втрати, якщо не буде допомоги там в якихось аспектах з боку Сполучених Штатів Америки. Тому це питання зараз номер один для України. Політична криза в США – питання зараз номер один для України. Так, Байден заявив, що там через якісь гранти вони мають інші механізми надання цієї допомоги. Дай Боже, щоб це працювало. Дай Боже, щоб почав все-таки працювати закон про ленд-ліз, який так і не почав працювати, і ніби на 2024 рік він не передбачений в бюджеті. Так, сподіваюся, що там ніби є якісь правки, такі правки ці будуть внесені, проголосовані, коли буде голосуватися бюджет на 2024 рік, саме оборонний бюджет.
Сполучених Штатів Америки. Але ситуація непроста, і це ще раз продемонструвало, що нам треба, ну, найшвидшими темпами робити все для того, щоб виробляти необхідне нам озброєння, в першу чергу боєприпаси. Так, нам інші країни будуть допомагати, так, певною мірою це буде компенсація. Але нам треба зараз всі зусилля насправді направити на те, щоб виробляти необхідне озброєння для успішного наступу, для успішного ведення війни проти агресора, для успішного звільнення всіх наших територій. У будь-якому випадку я сподіваюся, що все-таки криза буде вирішена політично в Сполучених Штатах Америки, бо допомога буде надаватися. В крайньому випадку про це заявив неодноразово і президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він навіть напередодні зустрічі 5 жовтня, так, цей саміт Європейського політичного співтовариства, він там мав телефонну розмову з найближчими союзниками, і от вони почули від нього, що США буде підтримувати, і щоб всі це знали і розуміли. Отже, сподіваємося, що політична криза все-таки не завадить успішному наступу Збройних сил України і наближенню перемоги України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!